Всім привіт! Це канал Німецька українською. Сьогодні ми навчимося ставити і відповідати на питання з дієсловом gefallen – подобатись. Це дуже важлива конструкція для опису речей, меблів, одягу і так далі. Давайте розберемося разом. Отже, gefallen означає подобатись. Наприклад, das Sofa gefällt mir. Диван мені подобається. Die Sofas gefallen mir. Дивани, множина, мені подобаються. Як відмінюється дієслово gefallen в теперішньому часі? Це сильне дієслово, і воно буде змінювати кореневу голосну. А саме, я подобаюсь, ich gefalle через А. Ти подобаєшся, du gefällst. А умлаут. Er, sie, es gefällt. Він, вона, воно подобається. Так само зміна кореневої голосної. В множині все без змін. Wir gefallen – ми подобаємось. Ihr gefallt – ви подобаєтесь. Sie, sie gefallen – ви або вони подобаються. Але все насправді не так і складно. Нам, по суті, потрібні, потрібні тільки дві форми. Для однини sie gefallen – щось так, дивани мені подобаються, або щось одне мені подобається, як в моєму попередньому прикладі. Das Sofa gefällt mir. Один диван мені подобається. Die Sofas gefallen mir. Дивани, множина, мені подобаються. Як ставити питання? Якщо в мене питання в однині, то я запитую. Wie gefällt dir der Sessel? Wie gefällt dir der Sessel? Як тобі подобається крісло? Якщо я говорю з людиною на ви, я можу запитати Wie gefällt Ihnen der Sessel? Wie gefällt Ihnen der Sessel? Як вам подобається крісло? Якщо це множина, наприклад, Wie gefallen dir die Lampen? Як тобі подобаються лампи? Wie gefallen Ihnen die Lampen? Як вам подобаються лампи? Як ми можемо відповісти? Sehr gut, дуже добре. Gut, добре. Es geht, нормально. Nicht so gut. Der Tisch gefällt mir sehr gut. Стіл мені дуже добре подобається. Die Stühle gefallen mir gut. Стільці мені подобаються. Der Schrank gefällt mir nicht so gut. Шафа мені не дуже подобається. Das Bett gefällt mir gar nicht. Ліжко мені взагалі не подобається. Щоб описувати меблі, ми можемо використовувати більше слів, а саме Der Tisch gefällt mir. Er ist modern. Стіл мені подобається, він сучасний. Die Lampe gefällt mir. Sie ist schön. Лампа мені подобається, вона гарна. Das Sofa gefällt mir. Es ist bequem. Диван мені подобається, він зручний. Так, як ви бачите, в мене тут, в мене тут для уникнення повторень використані займенники. Der Tisch, er, стіл, він, die Lampe, sie, лампа, вона, das Sofa, es, диван, воно. Для чоловічого роду в мене є er, наприклад, der Tisch, der Stuhl, для жіночого роду та множини die Lampe, die Stühle, sie, і для середнього роду das Bett, або das Sofa я використовую займенник es. Ще раз розберемо приклад в однині та множині. Das Bild gefällt mir sehr gut. Картина мені подобається дуже. Якщо в мене багато картин. Die Bilder gefallen mir nicht so gut. Sie sind praktisch und günstig. Бу-бу-бу. Розберемо іще приклад в однині та множині. Das Bild gefällt mir. Картина мені подобається. Die Bilder gefallen mir. Sie sind modern, praktisch, günstig. Картини мені подобаються. Запам'ятайте, будь ласка, з цим дієсловом gefallen ми вживаємо давальний відмінок. Тобто не я подобаюся картині, не я подобаюся дивану, а він подобається мені, mir, тобі, dir або вам, ihnen. Так, наприклад, der Tisch gefällt mir, стіл мені подобається. Der Tisch gefällt dir, стіл подобається тобі. Der Tisch gefällt Ihnen, стіл подобається вам. Welche Möbel gefallen Ihnen? Які меблі вам подобаються? Можете написати в коментарях. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, ставте лайки цьому відео. Якщо бажаєте більше тренувати німецьку мову, можете підписатись на мене на платформі на Buy Me a Coffee. Там ви отримуєте конспекти до кожного відео, а також інтерактивні завдання для самостійного вивчення німецької мови. Tschüss!